Щодень то здорожчання. Сьогодні м'ясо. Середньостатистичний житель великого міста в Україні за день з'їдає десь 200 грамів м'яса. Поки що буде їсти ще менше. Яловичина дорожчає і може стати взагалі дефіцитом. Тримати корів селянам невигідно ані заради молока, ані заради м'яса. Ну а щодо свиней, ціни все ближче підповзають до психологічної межі 100 гривень за кілограм. Але ж хто за такі гроші купуватиме? Дешеве м'ясо можна завести з Польщі, але в такому разі на вітчизняному тваринництві можна ставити крапку. Скільки лишилось до примусового вегетаріанства? Матеріал Алли Хоцянівської.
Знову вгору. За останні 2 тижні ціни на м'ясо стрімко зросли. У середньому на 5-10 гривень.
60, 55, 58, це задня частина. Таке коштує 50 лопаточка. Була в нас 45 гривень.
Продавщиця сама поросят вигодовує, із Жашківського району до столиці возить. Жаліється, покупців нові ціни не тішать.
Хто спокійно реагує, хто возмущається, хто обзиває. Сьогодні ні за що обізвали. Сказали, з ума зійшла, ну то хіба ж я зійшла з ума? Я думаю, кожна людина знає, хто зійшов у нас з ума з цими ценами.
Аналітики кажуть, причина проста – здорожчання зерна. Наприклад, вартість ячменю, яким годують поросят, підскочила майже на 90%. Проте українцям ще пощастило. Від сильного здорожчання свинини їх урятував польський імпорт.
Польська свинина на третину дешевша, ніж українська напівтуші.
Найбільше проблем із яловичиною.
Продається за ціною 47 гривень. Якщо 2 тижні тому ціна була 42 гривні. Це знову ж таки відпускна ціна виробників.
Поки м'ясо дійде до споживача, продавці накинуть ще 20%. Тому у павільйонах яловичини по 50 гривень уже немає. За м'ясо вищого гатунку навіть 70 гривень правлять. Продавці подорожчання по-своєму пояснюють.
Корів ніхто не хоче держати. По-перше, із коровою більше заботи. Корову треба і нагодувати, і подоїть, і вивести на поле. А свиню що? Свиню кинув на цілий день, воно тобі попоїло, встало, випило, знов сіло.
Покупцям від цього не легше. Вони яловичину вже делікатесом називають.
Ну, покупаем, но редко, очень редко, потому что это для нас дорого.
Тішить одне, аналітики переконують, цього року зростання більше не буде.
Купівельна спроможність людей, вона обмежена. Ти не можна піднімати ціни до 100 гривень, бо його потім ніхто не купить.
Алла Хоцянівська, Марин Ботнар, ТСН 1+1.